Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на мій канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні глянемо, називаються «Історія України від діда Свирида». Я вже прочитав дві частини з трьох, на першу я вже зняв огляд. Друга книга, в ній розповідається від Ярослава Мудрого до битви на Синіх водах 1362 року. Взагалі, третя книга розповідає про від Кревської унії 1385 року до Берестейської унії 1596 року. І за цього я надію, що будуть четверта, а може й п'ята частини, тому що книги взагалі дуже круті. Книги, вони, звичайно, великі, і дід Свирид пише дуже круто. Тобто, до того, як утворилась Русь, йшло дуже легко в першій книзі. Але потім, коли почалась Русь, було багато князів, багато імен, багато битв, багато назв різних. І дід Свирид, взагалі, це його псевдонім, він пише дуже круто. Але із-за того, що в історії склалось так, що дуже багато різних назв і імен, то читати все одно трохи складно. Але все одно, хоч би і це не було про історію, дуже цікаво. Чим ці книги ще чудові? Що якщо ви їх купуєте, то ви допомагаєте армії України. І, до речі, дід Свирид зараз захищає Україну від москалів. Тобто він зараз служить на війні і захищає нашу рідну країну. Взагалі, книги дуже цікаві, дуже багато в них чого ви можете дізнатися про історію. Бо, наприклад, ми були взяли в шкільній бібліотеці книги на 7 клас, щоб хоча б знати, що нас буде чекати. Я почав вивчати історію України за 7 клас, а вона там тонюсінька, наприклад, раза в 3 або в 2 менше, чим тільки друга. І там розповідається про Русь.
Я її почав читати, але там, порівнюючи з цими книгами, дуже мало інформації. Тобто ти читаєш, інформація дуже скорочена, і вона якось не так сильно запам'ятовується. І за те, що воно все так скорочується, якось не дуже зрозуміло, при тому, що там понапихувані в шкільній програмі, понапихувані всі ті імена, всі ті назви і тому подібне, то там воно якось трохи забивається. А тут воно більш так розтягнуте і цікавіше написано, і воно в голові вже не так змішується. Тобто читати цікавіше. От, наприклад, гривні Русі, там Київська гривня, Новгородська гривня і Чернігівська гривня. Чернігівська гривня – це такі шматки срібла. Тут ми можемо побачити, яка гривня скільки важила грамів. Тобто книги дуже цікаві. І якщо у вас немає змоги навчатися в школі, або ви хочете якось трохи краще навчатися, або щось таке, то обов'язково раджу такі книги, тому що, по-перше, ви допоможете нашій рідній українській армії, а по-друге, по ним буде легше займатися, чим по шкільній програмі. Так що раджу ці книги. Ви, звичайно, скажете, о, та тут так багато тексту, та й зображень майже немає. Але все одно вона читається легше, чим шкільна програма. Тут в кінці книги можна побачити зміст. Наприклад, в другій книгі, якщо не врахувати вступ і післямову, то їх 17. Там євроінтеграція, спроба перша і до битви на синіх водах. Тобто дуже багато інформації, і вона засвоюється легше. Книги дуже круті. Звичайно, вони не маленькі. Перша 270 сторінок, а друга і третя по 380 сторінок приблизно. Але я буду старатися поскоріше прочитати і третю книгу, тому що книги дуже круті. Отакі книги. Так що обов'язково раджу вам їх придбати і прочитати поскоріше, щоб дізнатися, хто на нас нападав за весь час, хто у нас відбирав Крим і тому подібне. Придбайте ці книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!